За два сезони, бачите, не змилося на дереві колір бордоської трьохпроцентної рідини. Він так і залишився, ось бачите як. Верх підмило, а тут навіть ця сторона. Але таке, десь ожоги, десь припечене таке трошки є. Це все можна поправити, підчистили простим дешевим е- залізний купорос. Неважливо, взяли жменю добру, на півлітри води розколотили, розчинилося таке, щоб кріпке було. І такі міста обеззаразили. Пройшли його раз-раз. Обично це сонячна сторона, де припікає гілку отак. І все. Щіточкою обикновенною такою. Нічого, що потекло, так воно жовтий вид буде трошки від його. Це я вже сюди заходив і вже тут, як би сказати, сутки обрізав, щоб можна якось всередині побачити. Це вже тут обрізав усі вовчки, які знизу достав. А там он пагони такі по півтора метри. Ось вони поросли, бачите, які ось удочки. Оце все, це все треба обрізати. Оце, оце, ось, бачите. На йому вже теж бруньки заложились, вже яблука на слідущий рік будуть. Але нам це не потрібно. Потрібно сонце, щоб провітрювалося. А як яблуко? Воно мучилося, криве, не єдиного яблука немає зірвати, щоб воно, дивіться, яблуко, да, красиве, великий розмір, да? А як? Це ж не товарне, це ж усе тільки на переробку. Його ж ніхто не прийме і ви на базарі таке не купите ніколи. Таке вже все, воно це вже не кондиція, це не яблуко. Дивись, знімаю один, два, третє яблуко. Що? Червиве, оса, птах, щось укусило. Далі, що? Що у вас яблука які? Ви й самі не з'їсте. І чому от тоді в нас говорять, що а мої діти яблук не їдять. Тільки з магазину. Так у магазині сортове, каліброване, вже підготовлене, звісно, воно це не буде їсти, бо ну як його їсти? Воно ж вам не подобається. Та як ви будете їсти? Його силою чи що? <laughs> Ходімте, покажемо. Ох. Але ви знаєте, яблука то яблука, бачите, ось малина, вона росту ніякого не, не дала. Все, без поливу малина взагалі не буде рости. Якщо не буде капельного поливу, ніякого врожаю у вас не буде. Це якби або садіть у тіньку десь, або так нічого не буде. Все, там цілина. Можливо, там його ще й хрущ казнив і прочее. То есть.